Всім привіт! Мене звати Аріна, вітаю вас на каналі Читачка Аріни. Нещодавно в мене був день народження, і з цього приводу в мене з'явилося 12 нових книг. Тож в сьогоднішньому відео буде книжкова розпаковка. В мене тут книги від КСД, ну тут не тільки видавництво КСД, тут багато видавництв. Ось, тож зараз я буду це все діло розпаковувати. Одразу скажу, що я не всі книги пам'ятаю саме анотації. <laughs> Я маю на увазі ось прямо таки дослівно. Ось, тож, я думаю, що я буду читати просто анотації тих книг, які я не пам'ятаю на 100%. А ще я сподіваюся, що я відкрию нормально цю коробку. Так, зараз. Треба було, мабуть, просто... О, все. Книжечки. Так, ну що, поїхали. Перша з книг – це «Освічена», як ви вже бачили. У неї такий гарнющий зріз. Боже, яких там багато. Я просто не можу. Так, «Освічена». Тара Вестовер. Це, як я розумію, має бути книга про дівчину, яка зростала в досить таки важкій, такій токсичній родині, але зараз дізнаємося точно. Я так розумію, що там щось було дуже пов'язано саме з освітою, як не дивно, і саме з шляхом та становленням ось цієї дівчинки, але що нам каже анотація? Тара народилася в сім'ї мормонів і змалечку мусила готуватися до кінця світу. Родина була настільки ізольована від суспільства, що діти не мали свідоцтва про народження, не отримували медичної допомоги навіть після тяжких травм, а про системну освіту взагалі не йшлося. Батько волів, щоб вони працювали на його звалищі металобрухту, а не читали книжки. Та коли один із братів все-таки вступив до коледжу, Тара теж вирішила спробувати цей шлях. Вона самотужки підготувалася до вступного тесту і стала студенткою університету Бригама Янга, де вивчала історію, філософію, психологію та право. Здібності Тари настільки вражали викладачів, що їй запропонували продовжувати навчання в Кембриджі, а згодом в Гарварді. Однак, що більше дівчина здобувала знань, то ширшою становилася прірва між нею і рештою її родини. Ставала, не становилася. Ой, дуже цікава анотація. Ну, майже так, як я сказала. Ось, дуже цікаво, це мемуари. Тобто, це, мабуть, має бути Напевно, що дійсно життя ось цієї жінки, я не знаю, якщо чесно, але, ну, дуже-дуже цікаво, мені здається, це мені має сподобатись. Так, далі буде книга, яка не властива моєму читацькому смаку, але мені захотілося чогось такого новенького для себе спробувати, і це ромком «Гіпотеза кохання». Ця книга весь час переді мною десь майорить, тож я вирішила вже не баритися і брати її та читати. В нас тут буде історія між двома людьми. <laughs> Це дівчина та хлопець, і вся зав'язка в тому, що дівчина, вона думає лише про кар'єру, про науку. В нас тут все пов'язано, як я розумію, з там чимось, чи з біологією, чи з чимось таким, лабораторія. Ось, але подруга цієї дівчини, вона наче як весь час там їй говорить про те, що там треба знайти собі хлопця, і ось ця дівчина вирішує просто собі підшукати якогось хлопця, який наче як буде виконувати роль її хлопця. І ось вона собі підшукає такого собі хлопака, але все виявляється, звісно ж, набагато більше, ніж просто таке, знаєте, вдавання кохання. Тож щось має бути цікавеньке, гаряченьке, буду читати. Так, далі в мене тут українська класика, і це «Кайдашева сім'я». Це прямо таки класика-класика, Іван Нечуй-Левицький. Це книга, в принципі, зі шкільної програми. Я вирішила почитати щось таке. Ось, чогось мені так прямо захотілося. Тут буде взагалі відбуватися просто... Тут такі будуть перипетії. Я, в принципі, думаю, що всі, хто читав або хоч якось ознайомлювався з цією книгою на курсі української літератури в школі, мають пам'ятати це все. Тож буду читати, звісно ж, і сподіваюся, що якісь там мої... те, що відклалося в мене зі шкільних років, воно якось згадається. В мене Джон Марс та його ув'язнені брехнею. Це такий трилер, який розповідає про дівчину, про доньку та матір. І вони зустрічаються тільки під час вечері. А після вечері донька ув'язнює матір на горищі, наскільки я пам'ятаю. Ось, тому що матір дуже багато шкоди та зла завдала своїй доньці. Тож ось така розплата, наскільки я пам'ятаю, буде щось таке. Я вже давно натрапляю на книги Джона Марса, я досить часто додавала їх до свого кошика, додавала і пасажирів, додавала і The One, додавала там ще щось, але весь час я їх видаляла, якось думала, ну, колись там, колись там. Ось, тож цього разу я вирішила вже 100% треба брати і з чогось починати. Тож обрала ось цю книгу, буду читати, сподіваюся на щось таке гостросюжетне. Так, далі в мене тут, так, зараз в мене тут все попадає.
Якось отак. Далі в мене тут також детектив, трилер. Це «Небажаний гість» Шарі Лапени. Так, і що в нас тут? Тут я взагалі не пам'ятаю, що тут по сюжету. Я просто давно вже, знову ж таки, натрапляю на книги цієї авторки. Вони, в принципі, плюс-мінус мають, ну, такий схожий дизайн в КСД, тож їх легко розпізнати серед інших. І ось ця книга була однією з тих, які мають найгарніший, найвищий рівень рейтинг, тож я обрала ось саме цю книгу. І що в нас тут по сюжету? У затишному гірському готелі зупиняється різнобарвна компанія гостей. У кожного свої плани на цей вікенд: врятувати стосунки, відпочити від передвесільної метушні, дописати роман або просто насолодитися казковою засніженою природою. Але ідилічний відпочинок перериває вбивство однієї з гостей. Через крижану бурю готель залишається без тепла та світла, а заметіль не дає змоги дістатися до найближчого міста. І тоді відбувається друге вбивство. Замкнені, мов у мишоловці, постояльці готелю починають підозрювати і боятися одне одного. Ну і ля-ля-ля. Тож, така камерна обстановка. Невідомо, хто вбивця, хто ж, можливо, буде наступною жертвою, тож досить таки цікаво та інтригуюче. Так, далі в мене тут Донато Карізі та його «Дім голосів». Це один з, якщо не помиляюся, циклів, або це позациклова книга. Мабуть, це циклова книга, тому що тут написано «Слідство П'єтро Джербера». Тож, мабуть, це перша книга циклу. Я дуже полюбила Донато Карізі. Ось в мене є його книга «Я безодня», а також книга «Нашіптувач». Це просто топ. Ось я не знаю, кожен раз, коли в мене видається можливість розповісти свої враження про Нашіптувача, я їх розповідаю і тут так само розповім. Читайте, якщо ви ще не читали, це просто ось трилер, ну, я не знаю, це просто, ну, це топ. Ось і все. Я не знаю, що ще казати. Що в нас тут у домі голосів? Так, ля-ля, Донато Карізі. Австралійку Ханну Холл непокоїть яскравий спогад про вбивство немовляти. Проте дівчині складно зрозуміти, чи та жахлива подія справді відбувалась у її дитинстві, чи це лише розбурхана уява. Аби з'ясувати правду, вона приїздить в Італію до П'єтро Джербера, психолога, який спеціалізується на гіпнозі. Незважаючи на те, що його пацієнтами зазвичай є діти, лікар намагається витягнути з дорослої Ханни спогади маленької дівчинки, а також відшукати в архівах правдиві дані про її минуле. Так, в нас тут є відгуки. Тож, ще один трилер, детектив до моєї колекції. Візьму книгу з таким гарнющим зрізом, ось таким. І це в нас «Сестра зірок» Мари Вульф. Це фентезі, це перша книга з серії, не знаю, скільки там книг в серії і скільки Ранок вже видали книг. Я досить давно вже натрапляла ось на цю книгу на зарубіжному буктюбі.
Тож тепер маю змогу ось прочитати її українською. Що в нас тут по сюжету? Демони жадають абсолютного панування. 1500 років тому Мерліну, раднику короля Артура, вдалося переконати тодішнього верховного короля демонів підписати пакт. Згідно з договором, ворожі духи залишали цей світ людям і переходили через біле джерело на Керіс, сьомий прихований континент. Та термін дії пакту спливає. Як запобігти новій темній добі? Чи готова Віанна боротися за всіх і за своє щастя? Тож, ось така анотація, щось буде, як завжди, боротьба зла і добра. Тож буду читати. Гарнюща книга, вона так переливається, блищить, цей зріз. Ну, у видавництва «Ранок» взагалі вони дуже гарно, класно і якісно видають свої книги. Завжди я ось в мене є аж цілих, скільки? Аж цілих дві книги цього видавництва, ну тепер три. Тож я вже можу робити певні висновки. Так, далі, що тут за книга, я її щось не впізнаю. А, це Ден Браун та його «Янголи і демони». Це перша частина з величезної серії детективних романів. Я колись в дитинстві, коли ще не знала, що це серія романів, взялася читати Код да Вінчі. Забула, хотіла сказати Мона Ліза. Ось, але я вже нічого взагалі не пам'ятаю з цієї книги, звісно ж, але ось через певний час, зараз, коли я вже знаю, що це серія книг, боже, в мене обкладинка відбувається на екрані, і я відразу не зрозуміла, де взагалі що відбувається. Тож зараз, коли я вже подорослішала, і я тепер знаю, що це серія книг, я взялася, принаймні, придбати собі першу частину з серії. Що в нас тут? Ага, тут позаду немає ніякого сюжету. І, до речі, мені дуже подобається ось це нове оформлення, тому що те оформлення, яке було до того, воно було, ну, таке не дуже стильне, скажімо так, але це, ну, дуже гарне, дуже гарне. Разом з цим, звісно, що і книги подорожчали ось в цьому новому <laughs> оформленні, але все одно вони дуже гарні. Ось, ну, клас. Так, що в нас тут по сюжету? По сюжету, любий читачу, довідка, примітка автора. А де сюжет? Так, мабуть, позаду сюжет. Так. Ой, як мілко. Всесвітньо відомого фахівця з релігійної символіки Роберта Ленглона терміново викликають до Швейцарії, щоб дослідити загадковий знак, випалений на грудях по звірячому вбитого фізика. Він робить приголомшливе відкриття. Це справа рук давнього ворога церкви таємної організації ілюмінатів. Крім того, у Ватикані закладено надпотужну бомбу, яку має знайти сам Ленгдон разом зі своєю чарівною науковицею Вікторією Ветро.
На них чекає шалена пригода, йдучи слідом безжального вбивці, збирати трупи, видиратися на собори, спускатися в підземелля, щоб знайти нарешті лігво ілюмінатів і врятувати святий престол. Ось, тож, я знаю, що досить таки багато усіляких там символів і ось цього всього такого там релігійного, усілякі таємні спілки, символи, це все ось закладено, приховано у книгах Дена Брауна, тож буду читати ось принаймні першу частину і сподіваюся, що мені сподобається. Далі в мене тут будуть три книги одного видавництва, вони всі у плівці. І першою з них є книга Рут Веа «Гра в брехню». Це книга детектив. Я, в принципі, вже давно заглядаюся на книги Рут Веа і ось вирішила обрати цю книгу. Вона має один з найвищих рейтингів, ну і, в принципі, доволі такий цікавий сюжет, хоча, в принципі, у всіх книг цікавий інтригуючий сюжет, просто, якби, справа в тому, що, мабуть, кожна з книг, вона має, скажімо так, вона по-різному може захопити тебе. Але ось сподіваюся, що ця історія мені сподобається. І що в нас тут? В нас є чотири подруги, вони разом навчалися в одній школі, здається, і в них була така гра в брехню. Вона полягала в тому, що вони певним чином обманювали своїх вчителів та одногрупників, не знаю, яким чином і що там була за брехня. Але через деякий час зникає батько однієї з ось цих дівчат, і через деякий час вони знову зустрічаються і впевняються в тому, що їхня брехня, вона навіть зараз має певний вплив і певні наслідки на їхнє життя. Тож, ось так, вони будуть розгрібати свої такі підліткові ігри, і що це все виліться, ось буде ця книга. Тож, досить таки інтригуюче. Так, далі. Також трилер, і це книга «Ніщо з цього не правда» Ліса Джуел. І що в нас тут по сюжету? Святкуючи свій 45-й день народження в місцевому пабі, популярна подкастерка Алікс Саммер зустрічається зі скромною жінкою, такою собі Джозі Фейр. Виявляється, що Джозі також відзначає своє 45-річчя. За кілька днів їхні шляхи знову перетинаються. Послухавши подкасти Алікс, Джозі вирішує, що змогла б зацікавити слухачів своєю історією, каже, що стоїть на порозі великих змін. Життя Джозі здається дивним та складним, і хоч Алікс бентежить поведінка її героїні, вона не може встояти перед спокусою продовжувати подкаст. Поступово вона усвідомлює, що Джозі приховує дуже темні історії, але Джозі ще вже встигла проникнути в життя Алікс і в її дім. Утім, жінка зникає так само несподівано, як і з'явилася. Лише тоді Алікс дізнається, що Джозі залишила по собі дещо страхітливе і розуміє, що сама стала героїнею власного подкасту про реальні злочини. Їй та її сім'ї загрожує смертельна небезпека. Та хто така Джозі Фейр і що вона скоїла?
Ось так. Знову ж таки, дуже-дуже інтригуюче. Так, і ще одна книга від видавництва РМ. Це така вже драматична життєва історія, і це 50 слів для дощу Аши Лемі. Тут дуже гарний зріз, та й, в принципі, книга дуже, ну, просто дуже гарнюща така. Це в нас історія про дівчинку, яка народилася, скажімо так, в неї батько був темношкірим, а мати японкою. І ось через деякий час мати її покинула. Чому вона покинула, ніхто цього не знає. І ця дівчинка, здається, її звати Норі. Так, вона живе разом з бабусею та дідусем у маєтку. Вони досить таки заможньою були родиною, але бабуся та дідусь її недолюблюють, саме, я так розумію, ось через те, що в неї змішана така кров, скажімо так. І вони взагалі не дають їй ніякої любові, і вона живе ось в такій жорстокій реальності та в таких жорстоких умовах. Але одного дня з'являється її брат в маєтку, і він має успадкувати ось всі статки цього маєтку. І між ними виникає дуже такий тісний зв'язок. Але, звісно, що бабуся та дідусь, вони не хочуть ніякого добра для цієї дівчинки, але завдяки ось цьому зв'язку з цим хлопцем вона розуміє, що ось за стінами цього маєтку є світ дивовижний, і вона може бути щасливою. Тож вона готова боротися за своє щастя. Історія і анотація дуже-дуже цікава, має бути щось дуже драматичне, тут дуже багато усіляких відгуків, тож буду читати. Буду читати. Дуже-дуже цікаво. Так, і залишилося ще дві книжечки. Боже, вони так швидко закінчилися. Так, ну і якщо ми вже взялися за Японію, то розповім ще про одну книгу на японську тематику. І це, звісно ж, мемуари гейші Артура Голдена. Я колись давно читала вже цю книгу, і навіть тоді вона мене вразила, хоча зараз я нічого не пам'ятаю. Це серія Культріт і це перевидання, наскільки я розумію. Чійо було лише 9, коли її продали до відомого будинку гейш. Там дівчинка з незвичайним сіро-блакитними очима вчиться бути втіленням витонченості, досконало танцювати, вишукано носити кімоно, відточеними рухами наливати клієнтам чай, розважати їх розмовою і плести павутиння натяків, що так збуджують чоловіків і викликають ненависть суперниць. Із тихого рибальського містечка вона потрапляє у світ, де дівочу цноту продають на аукціоні, а кохання вважають небезпечною ілюзією. Її шлях до слави не буде легким, та одного разу дівчина зустріне того, заради кого буде готова порушити всі правила.
Ось така історія. Ну і останньою, на жаль, <laughs> на сьогодні буде детективна книга, і це Роберт Галбрейт та книга «Шовкопряд». Це друга частина з серії детективних книг про... Боже, я забула, як його звати. Хотіла сказати Харрі Холе. Про Корморана Страйка. Чому я згадала Харрі Холе? Це детектив з іншого вже автора, Юніс Бьо. В нього там також ціла детективна серія, це норвежський письменник. Я просто сьогодні переглядала на сайті KM Books, що вони видають ось саме цю серію детективів про Харрі Холе, але, як я зрозуміла, вони чомусь видають її з кінця. Чи я якось не так зрозуміла, але наче як так, тому що в них на сайті тільки ось останні частини. І це мені не зовсім зрозуміло, так як ці книги, вони сюжетно пов'язані. Я колись дуже давно декілька книг прочитала, на жаль, російською, але, ну, я, в принципі, пам'ятаю певні моменти, і я пам'ятаю, що вони сюжетно були пов'язані. Тож як можна починати читати серію книг з кінця, якщо, ну, якби, це наче як відмотувати у просто якомусь іншому порядку цю всю історію? Ну, я не знаю, якщо чесно, але, ну, добре, можливо, я щось не так зрозуміла, або якась там інша в них логіка, не знаю. Але, тим не менше, зараз мова про Роберта Галбрейта та книгу «Шовкопряд». Це, знову ж таки, друга книга з серії детективів про Корморана Страйка. І в нас тут відбувається вбивство чи смерть письменника, і дружина просить Корморана Страйка, щоб той розслідував, що ж врешті-решт сталося. Але Корморан Страйк, він впевнений, що цей чоловік, він не просто так загинув, так як він написав якийсь роман, дуже такий сатиричний, і який, якщо б його видали, то він би дуже багато чого, як я розумію, розповів би про знайомих ось цього письменника, можливо, він там якісь таємниці, щось таке розповів в цьому романі, що не треба було знати широкому загалу. І Корморан Страйк впевнений, що хтось просто через цей роман вбив цього письменника. Тож, ось так. Я не можу сказати, що в першій книзі детективна історія, вона мені дуже сподобалась, але мені сподобався персонаж Корморана Страйка, і мені цікаво буде подивитися, як буде розвиватися його персонаж і надалі. Тож, на сьогодні це всі книги, які мені подарували або які я придбала собі на день народження. Дякую вам за увагу, за перегляд. Обов'язково діліться в коментарях, якщо ви вже щось читали, діліться про свої враження, або якщо ви щось хочете прочитати, мені буде дуже-дуже цікаво. Ну і дякую вам знову ж таки за увагу, за перегляд. Якщо вам подобається на цьому каналі, підписуйтесь, я буду дуже цьому рада. Ну і побачимось в наступних відео. Па-па!